Ну, він абсолютно такий гравець, ну, дуже слабкий, я кажу зараз про Зеленського. Це людина з абсолютно нульовим бекграундом, який ріс в такому прорадянському середовищі. Це людина, яка не має, не мала жодного досвіду, і всі оці гастролі, які були, ну, ви пам'ятаєте цей шалений успіх на початку, який йому дав дуже багато крил і дозволив йому робити багато дурниць. Для Зеленського важливий певний комфорт. Він у нього асоціюється виключно зі своїми людьми, зі своїм колом, тому що будь-який нормальний, розумний президент країни, яка перебуває в стані тяжкої війни, найкривавішої війни після Другої світової в центрі Європи, певне, робив би все для того, щоб виходити з цієї війни, робити правильні політичні речі і шукати прибічників скрізь, де вони є, а не понабирати от скороход, оце там восьма підозра по справі Міндіча. Розумієте, такі страшні речі, які відбуваються в країні, і вони не можуть відбуватися без благословіння Зеленського. Розумієте, тобто людина, яка породила повний хаос, яка вперше в історії, в новітній, да, історії України підпорядкувала собі всі абсолютно там структури державні, ну практично до райадміністрації. Розумієте, ця людина зробила такі страшні речі, починаючи із Вагнергейту, розумієте, і закінчуючи оцим Міндіч гейтом. Ну, він, він злочинець. Я просто називаю, що президент України злочинець.